Ми на залізничному вокзалі. Зараз вам покажу коротку дорогу. Вон, бачите, тут потяг, це щойно прибув. Щойно прибув київський потяг, ми вам покажемо коротку дорогу в центр. Звідси ми вам її показували неодноразово, але покажемо ще раз. Як можна з вокзалу. А як біля Чебуречної опинитись зразу біля Міротеля, ви теж знаєте. Покажу ще одну стежечку. Це старе приміщення вокзалу, історичне. Був час, його мали переробити під приміський вокзал. Сюди мала прибувати електричка, але щось, щось пішло не так. А хто бачив старі фотографії Трускавця, є старі фотографії, де таксисти стоять саме біля цього приміщення вокзалу. Стоять таксисти, зустрічають, тому що на таких старих раритетних автомобілях. Це початок двадцятого століття. Тоді таксисти тут зустрічали туристів з потяга. А саме на цьому майданчику, який ми зараз бачимо, такий от він в доволі занедбаному стані. Ну і прямо вулиця Біласа. Вийдете до Вілли Крістіни, до триста шістдесят п'ять. Якщо далі прямо йти, ми повернемо ліворуч. Звідси видно, який вигляд має цей новий готель, який будується. А це люди пішли пішки в Трускавець триста шістдесят п'ять. І спуск в центр самого вокзалу. А експрес-спуск. Тут, до речі, теж здається житло. Воно реально недалеко і від центру, і від вокзалу. Я житло не здаю. Не думайте. Я просто надаю інформацію, що воно здається. Чи не в кожній хаті. Вулиця Бортнянського. Як комусь буде цікаво жити саме на цій такій вуличці, вузенькій пішохідній, це вулиця Бортнянського. Є новіші, є старіші будинки.
Ну, так виглядає, що цей будинок теж буде реконструйований під щось інакше. Ось Міротель видно. Будова. Яблуня вже заквітла. Ще одна яблуня. Дуже, дуже гарно квітнуть яблуні таким біло-рожевим кольором. Насиченим. Ліворуч віла Сонячна, віла Ягуся. А тут сакура відквітла. Центр лівіше, там на ринок, на бювет, то, напевно, тою стежкою краще йти, тим боком біля пам'ятника Бандери. Повернемо, пройдемо з цей бік. Поки що в центрі людей небагато, ну, можливо, тому що це півдесятої ранку тільки. Куб, пам'ятник Шевченку, і щось вже забули, що піднімалось питання його демонтажа. І слава Богу. Справді, я люблю гуляти в Трускавці дуже-дуже вранці. Ну, тобто, пів десятої ранку, звичайно, що це не рано. Я люблю так вийти. Особливо весняну, в літню пору. Шоста, сьома, восьма. А тоді найбільше насолоджуєшся містом по вулиці порожні. Тиша, пташки співають. Але бачите, навіть коли вийшли пів десятої ранку теж є шанс насолодитися тишою в Трускавці.
Коля масаж, лікувальний, загальний, антицелюлітний спини. А дядько сам вже працює. Ми вже казали, в Трускавці є небагато місць, які працюють з самого ранку. А, тобто дехто декларує, що він працює з восьмої ранку, насправді не працює. А десь з дванадцятої вже більше починають працювати. Віла Клуберг. Міська рада, одне, друге приміщення. Новий світлофор. Та що то, давайте вже пройдемося до бювету раз. Раз вже звідти стартанули, це, нагадаю, ми йдемо ще довшою дорогою до бювету. Є значно коротша дорога до бювету з вокзалу. Ми йдемо. Ну, тобто ми почали як коротше, а далі пішли трошки гак зробили. Але все одно вкладемося. Навіть з тим, що ми зупинялись, гав ловили в п'ятнадцять хвилин, вкладемося, то... а то і ще швидше. А і на Трускавець.